І журналісти, і активні громадяни можуть моніторити, чи є в діях чиновників чи депутатів конфлікт інтересів. Для цього треба виявити, чи є приватний інтерес в депутата або в чиновника в позитивному вирішенні цього питання, або в негативному вирішенні питання. Ну, з найпоширеніших це, мабуть, виділення земельних ділянок родичам або виділення комунального майна товариством, якимось приватним підприємством, до яких мають відношення депутати. Це найпоширеніші приклади. І якщо депутат в ситуації конфлікту інтересів, не оголосивши про те, що в нього є такий приватний інтерес, приймає рішення, то це, по-перше, адміністративна відповідальність, а по-друге, це рішення може бути скасовано в суді.